Усім привіт! <laughs> Усіх вітаю! Може, трошки буде шуміть, бо сидю в потьомках. Генератор тарабана там за дверима. От. Ну, короче, а на дворі дощ. І гарний дощ іде. Ну, а я ось, бачите, на своєму робочому місці перебазірувався вже в сухе. От. У своє приміщення. Бачите, тут у мене вже все якби оборудовано. Сидю в сухому і буду зараз зошит при мені і буду пакувати. Поки світло появиться. Ну, електроенергію дадуть коли. Значить, е- за ящики, за вчорашній ящик. Значить, дивіться. Показав я, звісно, вам не все. Учора я вам показав один ящик. Начитався коментарів, слухайте. І поняв, скільки мені ще всього потрібно стало. І пришпилювати лозу, і гриби, і мед, і С З Р, е, захид, ну, З З Р, е, захист рослин. Коротше, що там тільки хтось написав, що це нереально взагалі вгадати. Е, знаєте, я вам скажу так. Не дуже переймайтеся на те, що вгадають чи не вгадають. От, е, все одно розіграш буде. Е, ви пишіть під тим відео, да, е, і участвуйте, бо оте одне відео буде не сьогоднішнє, іменно вчорашнє буде відео. Е, брати участь у розіграші. Якщо ніхто неправильно там, ну, не вгадає, да, що там прийшло, от, значить, я серед усіх, хто там е, приймав участь, е, писав коменти, значить, серед тих розіграється. Так що тут не обов'язково, ну вгадали хорошо, хто перший вгадав, того й тапки. Не вгадали, значить, е, включаємо рандомайзер і розігруємо серед усіх учасників коментарів. Та й усе. Це я, щоб ви собі... Е, да, там і генератор надо, потрібний був. <laughs> Що тільки не цей. І от Тохи там щось прийшло. Да, от Тохи прийшло, ось воно от Тохи прийшло. Ще одна посилка, зараз витягну. Бо я навіть не розпаковував. Це, коротше, саженець, у мене там цей. У мене є ще один отвір, один єдиний там остався. Я його навіть тубусом прикрив, щоб там курі не ходили, там не розгребли. Коротше, один є. Ну, тут уже Тоха постарався. Тоха С С. Коротше, той, що висилав мені на дегустацію, де Амінка дегустувала Смаколики, короче, мед, гриби. Тобі щиро дякую, Антон. От. У нього там є, вже ж ви всі знаєте, я вам казав, у нього є свій YouTube канал. От. Є на остатку саджанці, так що кому потрібно, хто ще не вспів, можна ще садити. Тим більше воно, морозу нема, дощ лє, то що треба. Значить, що це за саджанець? Я його ще, я ж кажу, я сам не розпаковував, не бачив, не знаю. Ось о, перший раз роблю при вас. Отака ось у нього корнева. А це саджанець, як мені говорив Антон, короче, він перестрахувався. Ну, щоб я ж експериментатор, щоб уже я якби зразу підходив до цього діла. Ну, щоб не тягнути резину, короче, це персик прищеплений, короче, це прищепа. На миндалю, ну, короче, ну, окуліровка. Садю, а весною, потім як прокинеться брунька, треба буде його, ну, тут обрізати, де воно тут привите, я ще найду, де що, короче. Бо я ж цього ніколи ще не робив, мені це інтересно, а ждать оце цілий рік. Він каже, ну, щоб не ждав цілий рік. Ага, ось о, ось о місце окуліровки. Ну тут темно просто е, цей. Бо світла немає, я включив воно лампу. Короче, місце окуліровочки, просипається почка, і я його тільки чик, і все, і він оце вже в мене буде рости на постійному місці. Тобто, ну, оце ще таке, ще такого в мене не було, я ще не садив. От подивлюся, як воно що і цей. Як оце воно все приживеться, ну, тобто, подивимося, будемо разом наблюдати. Тепер по поводу ж дальше ящика, інтриги. Да, інтрига, я вам обіцяв, що у, у суботу буде переможець і буде розпаковка. Значить, і ще додаю ще один ящик. Цей ящик касається, ось ось зверху лежить, дивіться. Оцей ящик касається, відноситься до цього ж ящика. Учора я вам не все показав. Ну, просто, знаєте, я ж інтригант. Дивіться, я... Ось він, гляньте. Ось от такий ящик. Я навіть вам зараз розмір для затравки розміри вкажу. Значить, ширина ящика цього тринадцять сантиметрів. Ось, о, дивіться. Не знаю, камера показує, ні. Бо близько до лампи воно починає моргати, я бачу, ну, в монітор. Коротше, тринадцять, а длина цього ящика А длина метр тридцять, короче. Метр тридцять на тринадцять. Оцей ящик относиться до цього, що, що ми розгадуємо. Це вам якби ще, якби, ну, скажу так собі підказка, ну все равно. <laughs> Для... Пойдет, короче. На цьому все. Так що пишіть. Зараз трошки дощ перемигелиться, я піду посажу. Ну, не хочу цей. Там, там це все швидко, я не буду знімати, не буду виносити камеру на двір е, на дощ, да? Бо вона, ну, не влагозащитна. Коротше, посадю я оце чудо, от цей персик, коротше, чи цей, ну, не пер... ну да, привитий, виходить, персик, да? Як правильно, прищепа. Окуліровку посадю, коротше, і все, і буду далі, ну, займатися своїми цими, що ви бачите. Тут я вже почав трошки, зараз темпи будуть увеличуватися, бо я вже як упорядочив, вже десь дев'яносто процентів нарізаного, вже, вже нарізаного, підписаного, все. Ви, як ви бачите, тут ось бірки висять. Тут на бутилці написано, бірка висить і кожен підписаний. Тобто тут сто один процент ісключено пересорт, бо все воно підписано в трьох, на, в трьох екземплярах. Бутилка, сам оці самі незмиваємі і ще й і надписи на тому. Навіть якщо десь черенок випав з бутилки, то все одно, навіть якщо він на землю впав, піднімеш, він підписаний. Так що це якось отак. На цьому все. Дякую за увагу. Усім мира і добра. Усім, коротше, ще раз мира і добра. Усім до побачення. Пишемо коментар під вчорашнім відео і участвуємо в розіграші трьох чубуків на вибор. Ті, що я там в тому відео озвучував. Все, пока. На все добре.